Вітаю всіх! Цьогорічний довгоочікуваний SOUL Study tour для старшокласників Української школи Святої Марії в Лондоні, Велика Британія, суттєво змінився. Традиційно програма проходить в Українському католицькому університеті у Львові, але через війну та занепокоєння за безпеку студентів навчальну поїздку було перенесено за кордон до Toronto. Але сенс програми залишається незмінним. Це плекати традиції, мову та культуру України, надаючи можливість українським студентам популяризувати та зберігати свою спадщину, де б вони не були.
Всім привіт з Canada, з Toronto. І саме тут будемо ми, українці з Лондону, з Великобританії, а саме команда та учні Української школи Пречистої Діви Марії у Лондоні. Протягом останніх п'яти років ми возили наших учнів десятого класу до Львова на програму школи української мови Українського католицького університету, програму занурення в українське культурне та мовне середовище. На жаль, через війну до України ми поїхати не могли. І я дуже вдячна Мар'яні Бурак, академічному директору школи української мови, за те, що створила нам таку чудову програму занурення тут, в Toronto, де ми дуже хотіли, щоб наші діти відчули діаспору, українську діаспору в Canada, побачили, як можна жити українством повноцінно в своїй роботі, в навчанні, ходити до денної української школи, просувати і лобіювати інтереси України на різних рівнях.
З ключових моментів це була зустріч з Іваном Бейкером, мандрівка на дитячий табір «Сокіл», мандрівка на Ніагару та екскурсія українським Toronto і зустріч з Павлом Гродом. Про те, як відбувалася екскурсія, ви зараз можете переглянути.
В другому році заснувалися УНО in Saskatoon і були філії по, ціле, ну, по, цілому, по цілій країні. And this is the first УНО філія in Toronto. Це якраз воно було в цій хаті, де УНО з'явився в Toronto. І дивіться, де руська церква є.
Мандрівку по українському Toronto вела Анастасія Бачинська. На екскурсії можна було побачити та почути, які зміни відбулися в українській громаді від початку ХХ століття аж до наших часів. Студенти починали свій шлях з церкви Святого Миколая та завершували інститутом Святого Володимира.
Now maybe in the process of being renamed.
Mm.
А насправді радію з того приводу, що наша програма виявилася такою успішною, бо коли ми бралися за неї, то було лячно, страшно, але, як виявилось, дуже цікаво. А школа української мови та культури при Українському католицькому університеті, де я працюю академічною директоркою.
Емоції, яку ми відчули усі, це не переказати словами, вона просто неймовірна. Це те, що вони будуть, напевно, зберігати в своєму серці, передавати наступним поколінням, розповідати своїм друзям те українство, яке тут збереглося, про ці традиції, які тут збереглися роками, століттями. І це те приналежність, це приналежність до української громади, це те, що нас всіх об'єднує, об'єднує їх, об'єднує нас, об'єднує всіх українців у всьому світі. І це відчувається неймовірно в Канаді, цей дух, який неможливо просто описати, це піднесення. І ми неймовірно раді, що ми є в Канаді, і ми можемо відчувати це разом з усіма українцями, які знаходяться на тих теренах тут.
Головна мета Світового конгресу українців, дякую за запитання. Як, як тебе звати? Сашко. Сашко, головна мета Світового конгресу українців – це є об'єднувати та представляти інтереси двадцятимільйонної української діаспори. І сьогодні наші інтереси є, як я згадував, це перше – перемога України, друга – це є відбудова України, і третє – це розбудова сильні громади. І чому нам треба сильні громади? Бо е, я, наприклад, народився в Канаді. І
А як сказав сьогодні владика, він задав одне запитання до дітей. Задумайтеся над тим, чому склалося саме так, що Бог привів саме вас і саме сьогодні у Канаду, в Toronto, до української громади, на цю землю. Можливо, щось таке чекає на вас в майбутньому, де саме цей досвід буде надзвичайно потрібний.
І процитую на останок це Павло Брод, його слова «Від колиски до могили», і це те, що ми є українцями від народження до кінця нашого життя. SlavaUkraini!
Героям слава!
А також школярі поділилися своїми враженнями від екскурсії.
Привіт, мене звати Настя, я зі школи Пречистої Діви Марії в Лондоні. Я рада бути тут, я рада навчатися в школі Пречистої Діви Марії в Лондоні, тому що учні можуть дізнаватися багато нового і їздити по інших країнах по програмі.
Привіт, мене звати Саша Гнип, і я учень школи Пречистої Діви Марії в Лондоні. Я приїхав сюди, в Канаду, через програму вивчення української мови УКУ. І мене дуже вразило, то, що Canada не є єдина країна, а є країна з багатьох частин.
які мають право робити свої унікальні закони. Дякую за цю унікальну подорож.
Також британські студенти мали нагоду зустрітися з торонтонськими школярами українських шкіл та побувати в домівці УНО і послухати лекції в автобусі Голодомору про те, які жахливі часи тоді були в Україні.
Ця співпраця була успішною. Діти щороку приїжджали в Україну, щоб занурюватися в українську мову, культуру, пізнавати своє коріння. На жаль, цьогоріч з очевидних причин, з причин безпеки дітей під час війни, військового вторгнення Росії, ми не наважилися вести дітей до України і почали шукати інших варіантів, інших способів занурення. Ми почали шукати Україну за її межами. Звичайно, знайшли її в, в Канаді. В Канаді, в Торонтянській громаді, якій я дуже-дуже вдячна за ту підтримку, яку ми отримали.
Втомлені, але переповнені враженнями та емоціями, діти повернулися до Лондону. Ми раді знайомству з гостями та бажаємо їм успішного навчального року. Сподіваємось зустрітись наступного літа. Будьмо в контакті!